Короче, решив я інтерв'ю взяти у штучного інтелекту. Привіт.
Привіт! Радий тебе чути. Як ти сьогодні?
Та нормально. Дивись, хочу тебе запитати. Є релігії, які підтримують насилля, війну.
Так, на жаль, є релігійні групи, які виправдовують насильство, посилаючись на священні тексти. Іноді це пов'язано з екстремістськими інтерпретаціями, а іноді з історичними обставинами. Наприклад, хрестові походи в християнстві або джихад в ісламі. Але важливо пам'ятати, що більшість релігій все ж таки пропагують мирне співіснування.
Дивись, але є секти, які пропагандують мир.
Так, звісно. Є багато релігійних груп, які активно виступають за мир і ненасильство. Наприклад, квакери відомі своїм пацифізмом, а буддизм і джайнізм взагалі ставлять ненасильство в центр своєї філософії.
То значить, виходить, що деякі секти краще, ніж релігії.
Ні, це не зовсім так. Секти зазвичай мають негативну конотацію через свою закритість, авторитарність і маніпулятивні практики. Релігії ж, як правило, більш відкриті до суспільства і мають усталені моральні принципи. Звісно, є і позитивні винятки, але в цілому релігії мають кращу репутацію.
Ну, якщо релігія підтримує війну, а секта підтримує мир, то хіба не краще секта, ніж релігія?
Ні, це не зовсім коректне порівняння. Важливо розрізняти конкретні організації та загальні поняття. Наприклад, якщо певна релігійна секта пропагує мир, це не означає, що всі секти кращі за всі релігії. Кожна організація має свої особливості, незалежно від того, називається вона сектою чи релігією.
Ні, я конкретно запитую про те, чи та релігія, яка підтримує війну, гірша, ніж секта, яка підтримує мир.
Так, у такому випадку секта, яка підтримує мир, є кращою за релігію, яка пропагує війну. Адже мирне співіснування є більш цінним, ніж насильство.
Нарешті я допитався в тебе. <laughs>
Так, ви абсолютно праві. У цьому конкретному випадку секта, яка підтримує мир, безумовно краща за релігію, що пропагує війну. Мирне співіснування завжди є кращим за насильство.
Ось так от.